12-річна Карина родом з Горлівки. Через воєнні дії на сході країни переїхала до Слов'янська лише рік тому, але вже знайшла чимало нових друзів та знайомих. Про ситуацію в себе дома дівчина говорить з небажанням, а от про екскурсію до 194-го понтонно-мостового загону розповідає з великим ентузіазмом.
Мне нравится то, что нам показали именно, знаете, вот все четко, ясно, кратко и ну, понятно. Тут нам поразбирали, там показали, как держат все, показали машины там всякие, какие, как эти там, они там называются, как они там, ну, ездят, вот. Ну и порассказывали много всего интересного, показали, как мы даже сами на своих опытах подержали, попробовали зарядить, конечно, это все мне очень интересно, правда.
Такі екскурсії стали можливі завдяки голові адміністрації Держспецтрансслужби генерал-лейтенанту Миколі Івановичу Малькову, зазначає директор Слов'янської ЗОШ номер 6 Наталія Дубровська.
Конечно, командиры нас принимают с теплотой, с любовью, с добротой. Мы начали их возить на экскурсии в рамках военно-патриотического воспитания. И первые экскурсии очень с осторожностью были, родители боялись отпускать. Теперь у нас уже конкурс на эти поездки, все хотят поехать, всем интересно. И особенно по воинских частях. Они уже с теплотой относятся.
Діти проживають на території військової частини у спеціально підготовлених приміщеннях та знайомляться з буднями та побутом військовослужбовців. Все за кошти військової частини.
Мальчишек мы разместили, будем говорить, вместе с солдатиками, солдатами, те, которые проходят службу, чтобы они увидели, как выполняется распорядок дня, начиная с подъема и до отбоя. Ну, а что касается остальных детей, то мы опять же показываем, рассказываем, как проходят службу, рассказываем все-таки, для чего мы существуем.
Діти в захваті від таких екскурсій. Кожного разу відкривають для себе щось нове та пізнавальне, розповідає дівчинка Уляна. Їй всього 11 років, та в житті вона вже бачила чимало речей, котрі більшість людей навіть не уявляють.
Сегодня очень интересная программа, и покушали, и нам провели очень хорошую экскурсию, очень много впечатлений положительных. Весело, радостно, не первый раз уже ездим. Ездила и в Чернигов, и была в Днепропетровске. Много впечатлений от поездок остается. Родные просто уши прожужжала, как хорошо ездить в поездки.
Після екскурсії діти та вчителі одразу відвідали Свято-Миколаївський храм, який розташований на території військової частини, де помолилися за мир в Україні та в усьому світі. Отець Сергій, настоятель храму, і сам неодноразово приїздив до Слов'янська та був у зоні бойових дій.
Естественно, когда мы встречаемся с детками, они Многие увидели, даже бомбили школу, как стекла вылетали, там ужас, что было. И мы здесь совершаем молитву о мире в нашей Украине, чтобы такой мир долгожданный наступил.
Діти перебуватимуть в військовій частині 194-го понтонно-мостового загону протягом 3 днів. Для них заплановані різноманітні культурні заходи, екскурсії, перегляд виступу оркестру загону, відвідування музеїв та виставок, а також зустріч з митрополитом Дніпропетровським та Павлоградським Іринеєм.